Сидять три повії на лавці. Підходить до них мужик, показує на двох із них пальцем і каже: «Так, ти і ти». А третя каже: «Ой, а можна і я? Ну, будь ласочка, можна я теж?» Чоловік відповідає: «Ех, ну гаразд, і ти теж». Звалили нафіг з лавки! Справжній джентльмен той, хто виходить із машини і каже: «Кохана, ти ідеально припаркувалася. А цей Лексус вже був пом'ятий, і кіт вже був дохлий, та і ялинка тут до біса не потрібна була». Десь опівдні мужик встає з дивана з глибокого похмілля. Дуже довго шукає тапочки, надягає їх і дуже повільно, ледве піднімаючи ноги, йде на кухню. Проходячи повз клітку з папугою, знімає з неї покривало. Заходить на кухню, дістає з холодильника пиво, повільно з насолодою п'є і йде назад. Проходячи повз клітки з папугою, накриває на неї покривало, лягає на диван і засинає. Голос із клітки: «Е, офігенно день минув!» Перукарня, майстер голить клієнта. Праворуч зайде, попрацює, зліва. За цією процедурою слідкує кіт. То ліворуч зайде за майстра, то праворуч. Клієнт запитує: «О, у вас кіт, мабуть, учений?» Відповідь: «О, та ні, він просто на вухо чекає». Е? Чоловік за обіднім столом з апетитом навертає котлети. Навпроти нього дружина возить по тарілці якісь листочки та стеблинки. Чоловік із глузуванням: «Ха-ха-ха, знову своїми салатиками давишся. Поїла би нормальної їжі». Ага, тільки тобі дай волю. Хочеш, щоб я на корову перетворилася? Ай, та корова, між іншим, саме одну траву і жере. А всякі там левиці, тигриці та пантери їдять м'ясо і непогано виглядають. Йде задумливий директор компанії вулицею. Назустріч йому бомж. А дайте сто гривень. А навіщо вам? А я куплю горілки, вип'ю і під огорожею валятимуся. Директор мовчки дістає телефон. Алло, відділ кадрів? Так, звільняйте головбуха. Я чесну людину знайшов. Новини Росавіапрома. Російські авіаконструктори взялися за модернізацію військових літаків. На всіх видах літальних апаратів будуть додані місця для жінки з дитиною, за спинами яких сидітимуть російські пілоти.